Такі проекти є, розробляються, але скрізь треба рахувати кошти і дивитися, ну, більше не розкинути потужності навантаження. У нас є такі проекти, вони працюються, що вони запрацювали би сьогодні, що працює.
Да, ну, давайте я теж може додам, що це не, знаєте, це не проект, який можна там отак зробити і одразу. Це дуже, дуже складні технічні речі, але вони реалізуються, це правда.
Ще питання?
Ви знаєте, ну, захист насправді в багатьох об'єктах спрацював, і в багатьох об'єктах він, навіть коли були влучання, він допоміг уникнути таких драматичних наслідків. Але давайте теж бути відвертими, і це я, до речі, і партнерам казав, от щойно було G7+ зустріч, я виступав, звідси включався, що нема такої системи захисту, яка може замінити ППО. Ну, не існує. Тим більше ми говоримо про те, коли використовується балістичне озброєння. На жаль, балістика до Одеси в нас, в принципі, хвилина, да, і дуже швидко. Вчора я, чесно, от в Харкові ми бачили приліт КАБа в місто. Це взагалі ну, змінює багато питань з точки зору там, можливих систем так званого пасивного захисту. Тому давайте теж розуміти, що найкраще рішення для захисту, ну, як взагалі держави, так і енергосистеми, зокрема, це системи ППО. З зими 22-23 років, так, були ці графіки, що мають дотримуватися. Да. Тому, безумовно, все це важливо і маємо досвід. Ну, зокрема, до речі, по Одесі ми і 22-23 рік багато, багато винесли досвіду з точки зору формування графіків і, відповідно, їх дотримання. Тому, ну, я сподіваюся, що, скажімо, я не сподіваюся, що вони припинять атаки по енергетиці.
Я вже неодноразово говорив, критична інфраструктура наша, там і самі необхідні заклади, в тому числі медичні, вони забезпечені сьогодні. Є певний період часу, який вони можуть автономно працювати. Сьогодні на протязі останнього тижня дуже було багато зустрічей з операторами зв'язку також для того, щоб автономно могли би подавати сигнал, щоб не було безбою. Сьогодні це важливо, повітряна тривога, зв'язок, комунікація. Тому першочергові всі заходи і забезпечення воно є, але ми, звичайно, розуміємо, що все має сенс закінчити, тому багато працюємо. Дякую міністру, що він сьогодні приїхав в наш регіон для того, щоб особисто засвідчити ту роботу, яку сьогодні наші енергетики зробили неможливо практично за ті, при всьому при тому, що наскільки важка ситуація, за той короткий проміжок часу було зроблено і робиться далі, не зупиняється.
Ну,
Підсилення, ну, тобто минулогоріч доставляли ще додаткові генератори, і чи планується в цьому році щось?
давайте так скажемо, минулий рік я теж був в лютому тут, в Одесі, 23-й рік, коли був тотальний блекаут. І давайте теж, ну, не будемо себе обманювати, генератори – це не підсилення енергосистеми. Да? Генератори – це аварійне вирішення питання. Да? З точки зору Одеси, і ми сьогодні про це говорили, якраз є в нас розуміння, що треба зробити саме для підсилення, перш за все, генерації в регіоні. Да? Тому є певні ідеї, які ми будемо реалізовувати. А ну, генератори, я пам'ятаю цей лютий, коли ми зі всієї України тоді стягували, так би мовити, ці генератори сюди, да, але знову ж таки, це питання такого emergency, да, як термінового забезпечення, як мінімум, там, критичних об'єктів.
Дякую.
Ви, звісно, знаєте масштаб цих пошкоджень. Хочеться просто зрозуміти, коли саме Одещина зможе відновитися, енергетична система Одещини може відновитися. Я розумію, що прогнози ще зарано можливо давати, але все ж таки це кінець цього тижня чи кінець наступного тижня, коли саме?
Дивіться, ну, масштаб, якщо про масштаб пошкоджень, то дійсно він великий. І це не тільки для Одеси, це важливо якраз об'єкти підстанції, відповідні Укренерго, а по Україні, вчора я був в Харкові, там дуже суттєві пошкодження і по генерації. І хочу сказати, що дійсно це наймасштабніша атака була за весь час повномасштабної великої війни. Якщо навіть порівнювати 22-23 рік, то такого масштабу атак і руйнувань у нас не було. Стосовно термінів, ну, знаєте, я дуже обережен зараз з термінами по багатьох причинах. Не тому, що ми не розуміємо, а тому, що я би не хотів, щоб ці терміни були публічні. Як вже кінцево стабілізувати питання з електропостачанням. І ми сьогодні про це говорили і відвідували разом всі об'єкти ключові. Тому, дивіться, питання, який масштаб буде подальших атак і який вплив цих атак буде на енергосистему, безумовно, це ну, зараз важко передбачити, тому будемо діяти по ситуації, але ми працюємо для того, щоб мати необхідні резерви, необхідне устаткування у разі, якщо воно знадобиться.